Буває. Через те, що підприємства не завжди використовують, верніше не завжди, а не за кожний звітний період використовують всі свої господарські засоби, то виникає така ситуація, що в певний період вони є, в певний їх немає. Відповідно, через те і статті можуть використовуватись і ні. Ми повинні з вами чітко розподілити всі можливі типи господарських операцій, які викликають зміни в балансі, і відобразити їх в балансі для того, щоб було дійсно вам зрозуміло, яким чином вони впливають на баланс. Тож тема нашого уроку сьогоднішнього – зміни в балансі, викликані господарськими операціями. Запишіть, будь ласка. Знання, здобуті при вивченні даної теми, допоможуть вам надалі чітко орієнтуватися, яким чином відобразити ту чи іншу операцію в балансі і не допустити помилок при визначенні, як саме її відобразити, в актив чи в пасив балансу, і порівняти підсумки балансу. Так, свою роботу ми організуємо таким чином. По-перше, ми вияснимо причини виникнення господарських операцій, які викликають зміни в балансі, з'ясуємо характер змін, які вони викликають в балансі, і зробимо висновки. Тож, для з'ясування характеру змін в балансі, щоб вам було зрозуміло їхній зміст, я пропоную вам баланс підприємства. Він, звичайно, є схематичний, дуже короткий, для того, щоб вам було зручніше працювати. Протягом місяця на підприємстві, нашого уявного, виникли певні операції. Перша операція така. Оприбутковано в касу грошові кошти, одержані в банку з поточного рахунка підприємства в сумі 15 тисяч гривень. Відповідно, внаслідок цієї операції залишок готівки в касі збільшився на 15 тисяч гривень. І сума по статті каса, яку ви бачите, 1000 гривень, стала вже не 1000, а коли ми вже отримали 15, відповідно 16 тисяч гривень. Так? Але в нас в умові сказано, що ця 1000 гривень надійшла звідки? З розрахункового рахунка. Він у нас теж є, у нас рахунки в банках. Відповідно, від цих 85 тисяч ми віднімаємо 15 тисяч, і в нас залишається на рахунку в банку відповідно 70 тисяч гривень. Після підбиття підсумків ви бачите, що підсумок балансу не змінився. Причина яка? Тому що в нас просто відбулося переміщення коштів з одної статті в іншу. Підсумок залишається той самий. Так?
До операцій такого типу ми можемо віднести їх дуже багато. Наприклад, я вам наведу такі: відпуск матеріалів у виробництво, надходження заборгованості від дебіторів у касу, видача коштів із каси підзвітним особам і так далі. Так, тепер розглянемо операцію другого типу. Приклад буде такий. Зараховано на збільшення статутного капіталу прибуток у сумі 30 тисяч гривень. Отже, в нас є статутний капітал і є в нас прибуток. Так, відповідно, якщо ми цей прибуток перераховуємо до статутного капіталу, змінюються суми. У нас сказано, що 30 тисяч гривень. Відповідно, якщо в нас було 50 тисяч, ми забрали 30 і залишилося їх 20. Так? І статутний капітал, в свою чергу, збільшився на цю ж суму. Якщо в нас було 810 тисяч, то тепер їх 840 тисяч. Так, і знову ж таки ви бачите, що при підбитті підсумків підсумок балансу не змінився. Просто суми перемістилися з однієї статті в іншу. Відповідно, і операцій такого типу ми можемо навести дуже багато прикладів. Наприклад, погашення заборгованості постачальникам за рахунок отриманих коштів з рахунку в банку, утримання прибуткового податку із заробітної плати і так далі. Тепер операції третього типу. Для прикладу, оприбутковано на склади підприємства матеріали, придбані у постачальників на суму 50 тисяч гривень. Тут уже ситуація трохи складніша. Ми маємо розрахунки з постачальниками і матеріали. Відповідно, постачальники і матеріали. Коли ми отримуємо ці матеріали, сума матеріалів збільшується. У нас було 150 тисяч гривень, ми отримали ще на 50 тисяч, відповідно, скільки їх буде? 200 тисяч. Так. І в свою чергу ми за ці матеріали розрахувалися з постачальниками. У нас було 40 тисяч, ми їм заплатили. Залишок на цьому рахунку тепер становитиме 30 тисяч гривень. Четверта операція, як і третя, вносить зміни одночасно в дві статті балансу – активну і пасивну. В зв'язку з тим, що актив і пасив зменшуються на одну ж і ту саму суму. Отже, якщо в нас було 95 тисяч, то тепер вона буде вже 92 тисячі, тому що 30 тисяч у нас зменшилося. Тепер, коли ми розглянули з вами ці операції всіх чотирьох типів, ми можемо зробити такі висновки. По-перше, усі господарські операції за характером змін у балансі поділяються на скільки типів?
На 4.
4. Правильно.
Кожна господарська операція вносить зміни не менше, ніж у дві статті балансу. Ви це зрозуміли, що з однієї статті або ж додаються кошти, або знімаються, і з другої. Через те, що одна стаття не може приймати участь у таких операціях. Слідуючий висновок, який ми можемо зробити, підсумки активу і пасиву змінюються тільки в тому випадку, коли господарська операція стосується одночасно засобів господарства і джерел їх формування. Тобто або зменшуються ці дві суми, або збільшуються, або ж залишаються рівні. І останнє, який ми можемо зробити висновок, розглянувши наш матеріал, це те, що рівність підсумків активу і пасиву балансу зберігається після будь-якої операції. Тобто оці дві суми в будь-якій ситуації мають бути рівні.
Доброго дня. Староста, я прошу сказати, скільки сьогодні учнів присутніх на уроці.
На уроці виробничого навчання присутні всі.
Добре. Тема сьогоднішнього уроку наша інвентаризація запасів. Мета уроку. Ми сьогодні з вами ознайомимося із інвентаризацією описів. Ми сьогодні...
Стоп.
Тема уроку наша інвентаризація запасів. Мета уроку нашого: ми сьогодні з вами ознайомимося із інвентаризацією запасів, а також навчимося практично складати оборотні відомості, порівняльні відомості і оборотні і робити інвентаризаційний опис. На попередньому уроці ми із вами, давайте пригадаємо, ми вивчали тему нематеріальні активи. Дайте, будь ласка, визначення нематеріальних активів. Дайте визначення нематеріальних активів.
Це актив, який не має матеріальної форми, може бути ідентифікований та утримується з метою використання більше одного року для виробництва, торгівлі, в адміністративних цілях чи надання в оренду іншим особам.
Так. А для чого призначений рахунок 12, нематеріальні активи?
Для обліку і узагальнення інформації про наявність та руху нематеріальних активів.
А як саме ведеться облік нематеріальних активів?
Щодо кожного об'єкту за відповідними групами.
Що перевіряє комісія при інвентаризації нематеріальних активів?
Обґрунтованість їх оприбуткування, тобто наявність документів, на підставі яких оформлені придбані майнові права і документи, що описують сам об'єкт нематеріальних активів або порядок їх використання.
Так.
Я пропоную вам тест. Перше, що ж таке інвентаризація? А. Співставлення облікових даних з фактичною наявністю засобів. Б. Перевірка наявності засобів з метою виявлення розкрадання. В. Перевірка наявності та стану матеріальних цінностей, грошових коштів, розрахунків, джерел створення засобів і виявлення відповідності облікових запасів. І відповідь Г. Все. Три відповіді. Яка з цих відповідей є вірною? Що таке інвентаризація? А. Співставлення облікових даних з фактичною наявністю засобів. Б. Перевірка наявності засобів з метою виявлення розкрадання. І В. Перевірка наявності та стану матеріальних цінностей, грошових коштів, розрахунків, джерел створення засобів і виявлення відповідності облікових запасів.
Ну, я думаю, що В. Перевірка наявності та стану матеріальних цінностей.
Так, відповідь вірна. Наступний тест. У разі виявлення при інвентаризації недостачі в межах природних втрат її необхідно: А. Віднести на винних осіб, Б. Списати на витрати виробництва, В. Списати за рахунок власних коштів або Г. Інший варіант відповіді.
Я думаю, Б. Списати на витрати виробництва.
Так, молодці. Для здійснення виробничої діяльності, господарської діяльності підприємств всіх форм господарювання та галузей економіки використовуються товаровиробничі запаси, які є найбільш активною і значною частиною активів підприємства. Вони займають особливе місце у складі майна та домінуючій позиції у структурі витрат підприємств різних сфер підприємницької діяльності. Для безперервного функціонування виробництва підприємству необхідно мати запаси, певну кількість запасів. І ці матеріальні запаси визначаються у матеріальній, нематеріальній або грошовій формі, які за винятком нематеріальних активів саме складають оборотні запаси. Для того, щоб робити, наприклад, огорожі, нам необхідно мати якісь певні запаси. Це прутки, кутники і так далі. Всі ці матеріали в процесі виробництва переходять у готову продукцію. На стадії виробництва вони приймають матеріальну форму двічі. Першого разу, так, результатом процесу матеріального забезпечення виробництва є придбання товарів, тобто ми за гроші купуємо товар. І наступна стадія для того, щоб у нас відбувся процес переробки, значить, вони змінюють форму товар, обмінюють в разі виробництва, перетворюється з форми знову у товар. Сьогодні ми розглянемо тему інвентаризаційний опис. Ці знання із даної теми вам поможуть у практичній діяльності вашої професійної діяльності.
Ми будемо урок вивчати сьогодні за таким планом. Я написала на дошці, так як місця мало. Перше питання – це ми будемо виробничі запаси, ми ознайомимося, і наступне – інвентаризаційні запаси. Зокрема, уже з уроку бухобліку ви вже знаєте, що таке виробничі запаси. Виробничі запаси – це придбані або самостійно вироблені товари, які підлягають переробці подальшій на підприємствах. Найбільш поширеними видами запасів є сировина, матеріали, готова продукція, незавершене виробництво, товари для перепродажу, наливні і розсипчасті вироби. Це такі, як, наприклад, мед, борошно, нафта, паливно-мастильні матеріали. Запаси поділяються на виробничі і товарні. Запаси переважно є предметами праці і, звичайно, складають основну частину оборотних засобів підприємства. Вони включають в себе великий перелік товарно-матеріальних цінностей, які споживаються в процесі виробництва, незавершеного виробництва та готової продукції. Ці цінності і є об'єктами обліку запасів. На уроці бухгалтерського обліку ви вивчали основні рахунки, на яких і обліковуються запаси. Це рахунок 20, з яким ми сьогодні будемо працювати, це виробничі запаси. Наступний <clears throat> включає рахунок 23, ми пригадуємо, що це у нас із вами виробництво, 24-й готова продукція, 26-й, вибачаюсь, готова продукція, 27-й це продукція сільськогосподарського виробництва, а також 28-й це товари. Всі ці <clears throat> рахунки є активні і вони є інвентарні. За дебетом рахунків цих іде нарахування і надходження, а за кредитом ми списуємо із рахунків цих і матеріальні цінності, а також здійснюємо вибуття. Основними первинними документами, якими оформляється рух операцій, це є стандартні форми бухгалтерського обліку. М1 стандартна форма – це журнал обліку вантажів, М2 – це доручення, М3, форма М3 матеріали, тобто М3 журнал реєстрації обліку довіреностей, М4 приходний, прибутковий, вибачаюсь, ордер, М11 накладні. І сьогодні ми будемо працювати із формою М21, це інвентаризаційний опис, та форма М14 порівняльна відомість. Порядок оплати і обліку запасів регламентується положенням про бухгалтерський облік 9 запаси, затверджений наказом Міністерства фінансів України від 20.10.1999 року за номером 246. Як же здійснюється інвентаризація запасів? Для інвентаризації запасів керівником підприємства видається наказ про склад комісії. В склад комісії обов'язково повинні входити працівники бухгалтерії, які і ведуть контроль за наявністю даних запасів.
Контроль проводиться і за участю також завідуючого складом. Основними елементами інвентаризації є перше – це виявлення фактичної наявності продукції запасів, яка є на даний склад у складі. Наступним кроком обов'язково є нарахування або облік лишків і якщо є лишки або є недостача цієї продукції. Виявлення запасів, які частково втратили первинну свою уже якість, і перевірка дотримання умов та порядку зберігання. Це здійснюється обов'язково, тому що ми знаємо, що під час зберігання, можливо, певна продукція, можливо, псується або з якихось причин вона стає непридатною. І встановлення реальної вартості. При проведенні інвентаризації виробничих запасів одночасно перевіряється і наявність тари за видами. Порожня тара, ящики, бочки, мішки і так далі, інші речі повинна бути занесена в окремий опис. Опис і здійснюється. В описі записують також, дається дані шрифт, дані первинні документи, за якими були передані або є в наявності ці товари. Обов'язково треба вказати ознаки, які визначають її призначення і якість. Якщо тара прийшла у непридатність, її списують актом. І обов'язково вносять людину, яка відповідає за ці матеріальні цінності. Виробничі запаси з тих чи інших причин можуть знаходитися на інших підприємствах. Або, можливо, навіть вони можуть бути, чому саме вони там знаходяться? Вони знаходяться для подальшої переробки, або, наприклад, вони зберігаються з певних інших причин на цих складах. Вони проплачена продукція, але зберігається на цих складах. У такому випадку теж робиться інвентарний опис і з відповідними документами, які заносяться у цей же опис і передається комісії, яка буде визначати матеріально-технічні цінності. Саме ця комісія матеріально-технічних цінностей, яка буде обліковувати, вона повинна, передається копії описів при інвентаризації. І саме ця комісія, яка обліковуватиме, робитиме інвентаризацію, комісія повинна і звірити всі дані документи, які були передані на даний час на перевірку. Ми повинні ще пам'ятати про те, що результати інвентаризації повинні бути подані і завершені в 10-денний термін після закінчення інвентаризації. Вони заносяться, відомості заносяться у відомість форми 2, 5 і 7. Ми зараз з вами на практичній роботі і попробуємо закріпити знання, створити інвентаризаційний опис та порівняльну відомість. Я прошу вас відкрити папочку, робочу папку, у вас там всіх є Мета заняття – закріпити на практичних прикладах порядок складання інвентаризаційних відомостей за результатами інвентаризації. Завдання нам дано таке. За умовою нам треба виконати завдання скласти інвентаризаційний опис та скласти порівняльну відомість. Завдання слідуюче. Комісія в складі заступника голови товариства «Злагода» Руденка Михайла Миколайовича, агронома Палія Михайла Олексійовича, головного бухгалтера Очеретньої Марії Андріївни, в присутності завідуючого складом номер 1 Білоус Ігоря Івановича перевірила фактичну наявність сільськогосподарської продукції і виробничих запасів станом на 1 грудня 2013 року. Комісією встановлено наступне. Перше, назва продукції. Я, щоб не передруковувати завдання, я зробила, скоротила трошки тему, написала на дошці. Значить, назва продукції, як ми бачимо, перелік: пшениця, кукурудза входить, ячмінь, горох. Одиниці виміру у нас дані. Планова собівартість, я не заносила планова собівартість, ось ціна ми пишемо 140, відповідно кожного виробу. І я хочу зосередити увагу на те, що планова собівартість завжди буде значно меншою, чим результативна собівартість. Ми фактична наявність товару, який у нас буде обліковуватися, і за даними бухгалтерського обліку. Про що це говорить? Нам говориться наступне, ми будемо зараз із вами складати інвентаризаційний опис. Що ж це за опис? Форма, як я вже вам казала, відкрийте, будь ласка, форму, тому що я її не заповняла, в зв'язку з тим, що у нас немає можливості, вони у вас будуть в робочих папках, і ви тоді зможете на комп'ютері виконати практично це завдання. Злагода у нас склад номер 6. Дивимося і заповнюємо цю відомість. Інвентаризаційний опис номер 1. Товаро-матеріальних цінностей від 1 грудня 2013 року, так як за умовами задачі. Розписка. До початку проведення інвентаризації всі прибуткові видаткові документи та товарно-матеріальні цінності подані в бухгалтерію. Всі товарно-матеріальні цінності, що надійшли на мою відповідальність, оприбутковані, а видані списано. Матеріально відповідальна особа за даними задачі Білоус Ігор Іванович. На основі наказу номер 2 від 26 листопада за номером 321 проведено перевірку фактичних залишків, обрахованих на балансовому рахунку номер 27 продукції сільського господарства станом на 1 грудня. Початок інвентаризації 26 листопада і закінчення 1 грудня. Ми повинні знати, що я забула вам сказати попередньо, що інвентаризаційні дані повинні бути використані і занесені у звітному році, щоб вони не переходили на наступний рік. Під час інвентаризації ми встановили наступне. Перше, пшениця. Одиниці виміру центнерах, зрозуміло, кукурудза, тільки м'ясо і мед, ой, я вибачаюсь, у кілограмах. Гривень. Фактична наявність у нас при інвентаризації за даними бухгалтерському обліку було по документах 510, фактично в наявності 500. Кукурудзи за даними бухобліку 712, фактично на складі знаходиться продукція 700. Тепер переходимо до порівняння відомостей. Ми вже бачимо результати інвентаризації. Давайте звернемо увагу на те, яка в нас є продукція в надлишку і яка в недостачі. На складі за даними бухгалтерського обліку 510, а фактично є 500 кілограм. Скільки кілограмів у нас не вистачає?
10. 10 кілограм. З відомості щойно ми склали порівняльну відомість, і як видно з неї з таблиці, відповідно, які товари у нас є в надлишку і які недостачі. Регулювання результатів інвентаризації ми будемо розглядати в наступному уроці. А зараз я пропоную вам виконати завдання індивідуально. Я роздам вам карточки і прошу сісти, зайняти робоче місце біля комп'ютера. Все.
Значить, сьогодні тема нашого уроку – друк документів. Мета цього уроку – перенесення інформації на паперовий носій. Тобто ми повинні з вами розглянути цю роботу, так як ви, будучи секретарі, ви повинні вміти не тільки набирати документацію, але й відповідно її розмножувати, виводити на папери і відповідно давати на підписи, підшивати і так далі. Тобто зберігати його. Значить, нам необхідно домашнє завдання у вас записано, сторінка 213, будь ласка, запишіть собі. Значить, ви всі знаєте, що у Microsoft Word, Excel є такі опції, ну і в PowerPoint, тобто весь набор Microsoft має опцію файл, і далі йде вибір опцій, що можна робити із даним об'єктом. Для нам сьогодні інтересує, як вивести на друк. Є опція у файлі друкування, тобто печать. Відкривається ділове вікно, в якому буде вказано вам, що необхідно робити. Тобто, перше, це ім'я. Ви вибираєте, які принтери під'єднані до вашого персонального комп'ютера, тому що бувають у сучасних офісах дуже багато під'єднаних принтерів, факсів і так далі до одного персонального комп'ютера. Ви повинні вибрати той, на який ви відправляєте на друк ваш. Після цього, як ви вибрали цей